Вітаю! Сьогодні мій огляд десятого випуску шоу «Холостяк». Хочу одразу нагадати і попросити, щоб мене правильно почули. Це виключно моя суб'єктивна думка. На своєму каналі я ділюся тим, як я бачу події, які нам показали цього тижня на екрані. Це моє особисте ставлення до холостяка та учасниць. Якщо ви бажаєте поділитись своєю думкою в коментарях, будь ласка, у кожного з нас своя точка зору, я це розумію і поважаю, але дуже прошу робити це в коректній формі, без образ, без встановлення діагнозів і навішування ярликів. Тож розпочну. Тиждень цього разу був непростий, адже це знайомство учасниць Іри, Насті та Надії з батьками холостяка. Я розгляну все детально, а також хочу поділитися деякими коментарями, які пишуть люди в соцмережах, і своїми враженнями від цього. І якщо в минулому огляді я говорила, що там у дівчат був останній шанс розкритись, то зараз я визнаю, що помилилася. Там вони були у своїй атмосфері, у звичному для себе просторі, з рідними поруч, а отут цього тижня це вже був справжній вихід їх із зони комфорту. Першою, знову ж таки, як і в минулому випуску, була Іра. І одразу скажу, що я називатиму дівчат Іра і Надя без усіх цих зменшувально-пестливих Ірочок і Надін. Зустрів Тарас Іру у своєму рідному місті Корсунь-Шевченківський, обійнялись вони, сіли в авто і поїхали. В машині на Іру чекала пачка чіпсів, бо вона їх любить, її реакцію неважко було передбачити. Ну це, звісно, прикольно. У неї все прикольно, як і в Тараса. І саме це я бачу в коментарях, люди вважають їхнім спільним вайбом. А на мою думку, це більше схоже на підлаштовування Іри під Тараса. Іра підняла тему своєї реакції на минулі церемонії троянд. Нагадаю, Тарас одразу не дав їй троянду, а пішов нібито проводжати до авто. Іра йшла щаслива, усміхнена. Тут вона пояснила це тим, що їй було неприємно, але вона йшла наповненою і думала лише про вдячність за те, що між ними було. Тарас здивувався, що вона повірила, що він може отак її відпустити. У цьому випуску для мене принципово нічого не змінилось. Тарас так само охоче і багато говорить тет-а-тет із камерою, пояснює камері, аналізує, філософствує, робить висновки, але у безпосередньому спілкуванні з дівчатами він цього не робить. Майже не пояснює свої стани, не обговорює сумніви, не проговорює складні моменти. Тарасу комфортніше бути спостерігачем і коментатором, ніж учасником стосунків. Іра була дуже напружена, хвилювалась. Тарас відмітив це, що вона нервує і не відчуває він від неї зараз легкості, але це нормально і природньо. Тарас, ти забув, як тебе самого трусило на тих знайомствах? А тут дівчина вперше знайомиться з родиною, ну звісно, вона буде хвилюватись. Тут я хочу ще відмітити один момент, що Іра заздалегідь сказала, що може не сподобатись. Чому вона так думає?
Я бачу тут можливий глибший психологічний зв'язок із її сімейною історією. Можливо, в дитинстві їй треба любов було заслуговувати, а не отримувалась вона безумовно. І такі люди часто заходять у ситуацію вже з очікуванням неприйняття. Їхали вони їхали та приїхали і зупинились біля городу, де вже чекала мама Тараса. Отак одразу і правильно, чого тягнути час. Іра так тихенько привіталась і запрягли їх копати картоплю. Почали працювати. Ну, мама в Тараса дуже строга. Одразу видно вчительську виправку. Скомандувала Тарасу копати, а Іра каже: я можу копати замість тебе, Тарас, якщо хочеш. І отут в мене питання: Іра, а нащо? Він дорослий, здоровий чоловік, хай працює. Чи вона тут хотіла прикритись діяльністю замість того, щоб спілкуватися з мамою? Ну, я розумію, людина може бути закритою, інтровертною, сором'язливою, але тут Іра ніби просто зависла і зникла. Мама покликала її на тет-а-тет, назбирати букет квітів, ну і поспілкуватись. А Тарасу наказала продовжувати копати картоплю. І що ми бачимо на фоні їх бесіди? Стоїть Тарас замість праці, руки в боки. Можливо, він почув замість продовжувати копати, що мама сказала «стань, синок, як вкопаний»? Не знаю. Запитала мама Тараса в Іри, чим вона займається, та відповіла, що вона модель. На питання, навіщо їй проєкт, Іра сказала, щоб почати стосунки, а з Тарасом їй подобається її стан поруч із ним. На проєкті їй сподобалась вона сама, те, як вона пізнала себе тут, ну і все, відповіла і замовкла. Почала дуже уважно збирати квіти. Жодного питання у відповідь, навіть не про Тараса, бо дійсно, можливо, не ті умови для щирої бесіди, але ж можна було поговорити з мамою про щось просте там, про город спитати та за квіти ті самі, проявити хоч якийсь мінімальний інтерес. Мама знову почала розмову першою, сказала, що Тарас завжди турбується про неї, часто приїжджає. Іра почала плакати. Вона сумує за рідними, вони в Донецьку, вона тут, вона не може так приїхати будь-коли, коли захоче додому. І це дійсно сумно, і те, що в неї відбувається всередині, зрозуміють тільки ті, хто змушений був покинути дім не з власної волі. Але мама практично ніяк не відреагувала на Ірини сльози. І тут теж важко коментувати, бо вона не була в положенні Іри, або вона просто емоційна холодна людина. В коментарях я вже бачила багато дописів про те, як мама могла так поступити, вона не обійняла, не втішила Іру. Але давайте будемо чесними. Якщо Ірі пробачають її дивність і космічність, то чому іншій людині не пробачають емоційну стриманість? Ми всі різні. Іру глядачі знову звели в ранг святої і недоторканої, без жодних підстав. Іра ж у відповідь могла б розповісти щось про себе, про свій дім. Але ні, вона замкнулася. Повернулися вони до Тараса, і Іра при мамі почала йому шепотіти, зачем на город було вести. А мені так і хочеться відповісти, а чому і ні? Це його життя, його історія.
Цим випуском він показує свою історію. Мама сказала їм збирати овочі на салат, сама пішла і почали вони шукати ті овочі. Ні Іра, ні Тарас не можуть дати собі ради. Ходять, бродять. Тарас почав дзвонити мамі, показувати по відеозв'язку, який перець треба йому зривати, спитає. Це був повний трендець, чоловіку тридцять п'ять на той момент, дівчині двадцять шість. І замість того, щоб порадитись з Ірою, яка поряд, Тарас одразу почав дзвонити мамі і питати поради. До речі, мама називає його виключно Тарасиком. Після городу вони пішли на квартиру, де виріс Тарас, знайомитись з батьком і з його сестричкою старшою. Ну і мама, звісно, вже була там. І, до речі, більше окремо з мамою Іра не спілкувалась, тобто жодного шансу вже щось розпитати про синочку в неї не було. Подарувала вона квіти, сіли за стіл, Іра зажалась, як їжак отой, і більшість часу мовчала. На питання мами, яка в неї улюблена страва, відповіла авокадо. На питання, яка улюблена книга, Іра назвала ту, яку читав там чи, по, чи репостив Тарас. Знову повне його віддзеркалення. А де сама Іра? Жодних запитань своїх власних вона не задавала, жодних розповідей чи своїх історій, тільки відповіді. Вона б могла хоча б сказати, що я ось так хвилююсь дуже зараз, мені там складно в незнайомій компанії. Ну, це було б зрозуміліше тоді. А так усе це легко можна було сприйняти від неї як повну байдужість і до Тараса, і до його сім'ї. Ну, сестра і мама вже витягували розмову як могли. Покликав батько Іру на тет-а-тет. Спочатку розповів трохи за дитинство Тараса, вона мовчить. Запитав неї, що вона може розповісти про свій край, звідки вона. Іра взагалі там зависла. Ну, батько замість неї почав розповідати історію Донецька, Іра слухала, як на уроці сиділа, а мама тим часом в іншій кімнаті сказала Тарасу своє враження про Іру, що вона ще дитя. Чесно, цю зустріч з Ірою мені, як і завжди, хочеться поставити на прискорення. За розповідями батька, Іра хоч трохи розслабилась, напевно, тому що говорив тільки він. Сама вона не задала жодного питання про Тараса, про чоловіка, заради якого вона тут на проєкті. А от що цікаво, на інтерв'ю Іра поводиться набагато живіше, формує свої думки, жартує. І тут у мене виникає питання, це в неї такий образ тільки поруч із Тарасом? Дивилися ще фото маленького Тараса з його випускного, мама дуже хвалилася, ну звісно, це зрозуміло, мама хоче похвалитися сином. Також ми дізналися в цьому випуску, що Тарас знає французькою мовою пісню «Червона рута». Пішла Іра з сестрою на тет-а-тет, і там знову лише відповіді на запитання, що сказала, що їй подобається гумор Тараса, що вона хоче вже заміж, хоче власну сім'ю з власними традиціями сімейними. І, в принципі, на цьому зустріч підійшла до кінця. Тарас помітив і відмітив, що уявляв більшу легкість і залученість Іри. Вони обійнялися в під'їзді і провів її Тарас до авто. І на цьому все.
Що я хочу сказати? Для мене Іра одразу була темною лошадкою, як то кажуть. Продумана і хитра. Так, це моя суб'єктивна думка. В одному з випусків вона казала, що якщо вона ще тут, на проєкті, ніхто не вважає її конкуренткою, значить все вона робить правильно. Тобто заздалегідь вона прорахувала, як поводитись з Тарасом, як з дівчатами, а головне, як сподобатись глядачу. Ні на побаченнях, ні поряд зі своєю мамою, ні з батьками Тараса вона як особистість для мене не розкрилась взагалі. Повністю справжня Іра закрита, а ми бачимо лише те, що вона дозволяє бачити. У коментарях у соцмережах, треці, під випусками на Ютубі майже нічого не змінилося, ну тільки що її ще не боготворять. Усюди тільки і читаю Ірочка вайбова, Ірочка космічна і чомусь жодної конструктивності. Пишуть, що в цьому випуску вона не намагалася брехати і показала себе такою, як є. А в мене питання, а якою вона є? І як можна збрехати, коли ти тільки мовчиш? Ще один допис бачила, що Іра діамант сезону і підбирає так повільно слова, щоб якнайточніше описати свої враження. Для мене це виглядає трохи інакше. Вона ніби шукає вже будь-яке слово, щоб хоч щось сказати. Або я ще припускаю, що вона перекладає на українську мову свої думки з російської, тому так і зависає, але я не знаю, це лише мої припущення. Ще читала обурений прям коментар, що Ірочку привели навмисно на город, тригерити її, бо це для неї спогади. Ну, а в мене питання, а за стіл усією родиною її теж не треба було саджати? А батька Тараса теж треба було десь сховати і не кликати, бо це теж тригер для неї. Життя – це не стерильне середовище без контекстів. До того ж вона не плакала, коли копали картоплю. На початку їй було прикольно, тобто не в городі справа, а в тому, що Іра не готова бути включена в живу взаємодію з людьми, де від неї не треба образ, не треба вайб, а треба присутність, інтерес і розмови. І ще хочу відмітити, вже як вже на те пішло, що Іру єдину запросили до квартири батьків в місце, де виріс Тарас. І також хочу сказати наперед, що Надію Тарас приведе до своєї школи. А для дівчини це також місце, де вона зазнавала булінгу. Це теж тригер. Але чомусь її в коментарях ніхто не жалів. Я не можу сказати, що Іра не щира, звісно, але й сказати, що вона справжня, теж не можу. Вона свідомо дозує себе, додає мінімум, залишаючи максимум простору для фантазій. І саме тому, я вважаю, Іра і стала улюбленицею не тому, що показала себе, а тому, що не показала. Бо кожен домислив свою Іру. Кожен побачив у ній те, чого сам шукає. Наступною на зустріч приїхала Надія, зустрів її Тарас біля своєї школи, повів на екскурсію по кабінетах. І якщо вже бути об'єктивними та чесними, то для Надії школа – це не про теплі спогади, це місце, де вона зазнавала булінгу, з її слів, тобто місце також для неї тригерне.
А це означає, що сценаристи зробили такий вибір свідомо, і саме тому я вважаю неправильним жаліти Іру в ситуації з городом і при цьому ігнорувати Надію. Бо, судячи з усього, обом дівчатам навмисно обрали непрості емоційно заряджені локації. Просто реакція в них була різна. Одразу хочу сказати, я ніяк не ідеалізую Надію, і вона не є моєю фавориткою. Але те, які гадості про неї пишуть у коментарях і як її обзивають у мережі, для мене це вже за межою. Це і є масовий булінг. Так, вона може не подобатись, може подобатись, це нормально. Але коли її просто зненавиділи, і це вже не про шоу, а про колективну агресію. І особливо контрастно це виглядає на фоні того, як Іру підносять до небес, і тут же в коментарі паралельно пишуть гидоту про Надін, про її зовнішність, про її характер чи поведінку. А по факту ми не знаємо особисто ні одну, ні іншу. Ми дивимось шоу зі сценарієм, монтажем і подачею, а не реального життя. Тарас дуже гаряче реагує на Надію, вони сиділи за партою, розглядали фото з їхньої минулої фотосесії, але по суті вони більше реготали, ніж розмовляли. Постійний сміх. Пішли на вулицю, і Тарас не втрачав жодної хвилини, щоб не поцілувати Надію, ні обійняти, не торкнутись. Тут уже чітко видно його тілесну фізичну зацікавленість. Вийшли на майданчик, де вже їх чекали друг Тараса Тимур і сестра Тараса. І ця зустріч відрізняється від Іриної не місцем. Чи це город, чи це ось волейбольний майданчик під палючим сонцем, а тим, як себе поводила і як себе подала Надія. Вона була відкрита одразу, легка, усміхнена, балакуча. Сестра Тараса відмітила, що від Надії йде ресурсна енергія. Вони грали у волейбол, сміялися, потім Надія пішла на тет-а-тет із сестрою Тараса, де й розповіла їй про свої минулі стосунки з чоловіком, який мав залежність від речовин. Вона з ним пробула півтори року і також сказала, що в Тарасі їй подобається глибина, де вони всі бачать там глибину, і що вона вже закохана в нього. Приїхали до батьків. Надя подарувала скатертину, іграшку для собачки, сказала теплі побажання, звісно, цим вона сподобалась, показала себе знову і при батьках, відкритою до спілкування і діалогу. Почали питати Надію про мови, про її освіту, чим займається, життєвий шлях. Вона сказала, що модель освіти поки немає, але думає її здобути. Ну, тут в мене виникло відчуття, що вона сказала радше для того це, щоб сподобатись, ніж чітко сформулювала якусь позицію. Вона не назвала ні напрямок, ні конкретну сферу, ні, ні тим, ким хоче бути, але її за це не засудили, а навпаки, батьки і сестра відмітили, що вона б могла й збрехати щодо освіти. Тарас вирішив тут розрядити атмосферу і дістає фото, щоб показати усім їхню пікантну фотосесію. Надіна ж рота відкрила від неочікуваності. Для мене це було дивне. Перша зустріч, ти вже показуєш такі фотографії. Ну, Тарасик від мами, як бачимо, нічого не приховує. Пішла мама з Надією на тет-а-тет, і початок цієї сцени для мене виглядав дивно, бо він був поданий скоріше як реклама спонсорського продукту, вони готували салати з морепродуктів. Спілкування нам показали в цей момент, наче все на позитиві, вони усміхаються, і це все було на прискоренні. А потім от пішли кадри вже з конкретними питаннями, і там же Надії було не до сміху. Вона явно нервувала і так протягом кількох хвилин механічно мішала соус ложкою, що мені здалося, що вона хоче його взбити, як ото білки на бісквіт. Надін запитала маму, яку дівчину вона бачить поряд із Тарасом. Мама відповіла, що для неї важливо, щоб жінка сина була цікава, професіонал у своїй справі, багатогранна, самодостатня, а також щоб берегла сімейний вогонь. Тут я хочу відмітити лише одну деталь, що Надія ставила запитання. Так вона нервувала теж, але вона запитувала, вона цікавилась, усміхалась. Потім вона пішла на тет-а-тет з батьком, він дуже цікаво розповідав, його дійсно от приємно слухати, і не дарма я вже бачила в коментарях, щоб наступний холостяк був п'ятдесят плюс і таким от, як батько Тараса. Наприкінці вечора Надія сказала всім слова вдячності за зустріч. Тарас провів її до авто, були поцілунки, обійми, ну, таке все. Що я хочу сказати? Надія на першій зустрічі була дуже яскравою, але вже після їхнього першого індивідуального побачення з Тарасом у мене склалось відчуття, що між ними лише інтерес на фізичному рівні. Посміятись, позажиматись, більше сексуального потягу, ніж емоційного зв'язку. Що буде зі стосунками після того, як це ось первинне насичення одним одним пройде, для мене складно сказати. Тут же все буде залежать від того, що шукає Тарас. Якщо йому потрібні емоційні гойдалки, пристрасть, скандали, то Надія це цілком може дати. Якщо він хоче тихого сімейного затишку, то тут будуть проблеми, як на мене, будуть ревнощі, конфлікти. Це лише моє бачення, але поки що їхня динаміка виглядає, ну, більше як хімія тіла, як фізичне тягнення, ніж як союз людей, готових до серйозних стосунків. І остання Настя. От Насті дійсно випав непростий початок. Її не зустрів Тарас, вона не їхала з ним в авто, як Іра, не сміялася за партою, як Надія, а їй одразу, отак сходу, добрий день, я батько Тараса. І все, нема куди діватись, хвилюєшся ти чи нервуєш ти, треба спілкуватись, ніхто тебе не прикриє, Тараса поряд нема, ніхто не розрядить ситуацію. Настя підійшла до батька Тараса усміхнена, позитивна, і пішли вони на екскурсію. Батько розповідав про визначні місця їхнього міста, і було видно, що Настя не просто слухає, а вона ще й обізнана з деякими фактами, тому в них була вже така і бесіда, як і діалог. Також Настя ставила запитання і про Тараса, цікавилась, і хочу відмітити єдиний момент, що я не помічала у попередніх випусках, що Настя так заїкається. Чи це було от хвилювання, але їй навіть це личить, вона дуже мила. Мені подобається Настя, вона молодець.
Відповідала щиро, запитувала, цікавилась, слухала. І тут з'являється Тарас, буквально вискочив з кущів, обійняв Настю, трохи постояли втрьох і поїхали до родини. Також хочу окремо відмітити один момент: Тарас за столом поводився по відношенню до всіх дівчат некоректно. Він постійно намагався їх цілувати при батьках, і було видно, що дівчатам у ці моменти ну зовсім некомфортно. Наче йому п'ятнадцять років, і в нього усього гормони вистрибують відусюди. Поїхали вони в особливе для його родини місце відпочинку. Настя подарувала мамі квітку «Жіноче щастя», сестрі букет квітів, а також ще передала подарунок від своїх батьків з Харкова. Сіли за стіл, Настя була усміхнена, ну трошки хвилювалася. Мама ставила запитання, і видно було, що і справді цікаво слухати відповіді Насті. Єдиний момент, коли Настя сказала, що думає, ніби Тарас у школі був неслухняний, тут мама аж підскочила. Як таке можна подумати про її синочка? А Тарас у цей момент був дуже веселий, він підтримував Настю, жартував з маминих реакцій. Ну, атмосфера була за столом легкою, теплою, жвавою. Мені було приємно за цим спостерігати. Батькам Настя дуже сподобалась. На тет-а-тет з нею мама уважно так слухала її, не перебивала, в них були навіть спільні такі відповіді. І також Настя на тет-а-теті з мамою сказала таку важливу річ в тому, що вона може бути сама, їй не потрібен чоловік як гаманець, вона самодостатня, їй хочеться людину поруч, щоб розділяла там будні, радості, ну, її життя. А от з сестрою спілкування, як мені здалось, трохи не склалося. Вона, сестра Тараса, не зовсім прийняла ідею Насті про самодостатність, що вона у себе на першому місці. Вона так прокоментувала, що Настя ніби не розуміє, навіщо їй ще чоловік. А мені от здається, Настя якраз це розуміє. Вона смілива, вона весела, самостійна, самодостатня, вона працює, має хобі, захоплення, вона комунікабельна, вона жива. Така жінка-партнер. Але такою я бачу її окремо, як особистість. І я не хочу, щоб вона була <laughs> разом з Тарасом у парі. І зараз поясню чому. Бо саме на церемонії троянд, ось яка вже буде зараз мною коментуватися, для мене остаточно відкрились усі карти, що насправді Тарасу треба в житті. І після цього моменту я дещо зрозуміла. Церемонія була у вигляді бесіди Тараса з кожною дівчиною. Дівчата не бачили одна одну, і тут я вже думала, що Тарас зробив свої висновки, зараз відпустить одну дівчину і буде вже фінал між двома. Але ні. Тарас нарешті прокинувся перед самим фіналом і зрозумів, що він їх взагалі не знає. Першою показали Настю. Сиділи вони навпроти один одного. Образ у Насті просто жахливий. Чорна, закрита під саму шию сукня, Зачіску не обговорив лише лінивий. Тифозний чубчик наполовину лоба. Нащо? Ну така красива дівчина, і на кожній церемонії Настю просто роблять посміховиськом. Чи там штрафи за відмову від образу, в якому ти вийдеш, не знаю. Тарас у щирій розмові з камерою зізнався, що йому не вистачає від неї чуттєвості. Ну, в обличчя, звісно, Насті він це не сказав. З Надією, яка, до речі, виглядала просто чудово, сірий стильний піджак, бездоганний сірий мейкап, що в неї за тіні на очах були, не знаю, дуже красиві, пряме волосся. Тарас завів розмову з нею про те, що його сестра після знайомства розповіла, що Надін мала стосунки не один рік з залежною людиною, і Тарас був у шоці. І це перед фіналом, десятий випуск. От навіщо ми по п'ять годин дивилися попередні серії, нескінченні, безтолкові інтерактиви дівчат замість нормального спілкування і знайомства Тараса з тими ж дівчатами, якщо він про них все дізнався отут, в останньому випуску, про їх минуле, про їх освіту, про плани, про те, які вони в стосунках і реальному житті. А до того лише гігікали, відповідали на підготовлені сценаристами картки з запитаннями. І від цього моменту мене просто емоційно розриває. Це абсолютно, на мою думку, постановочний сценарний сезон з актором, який, як на мене, перебуває і далі в стосунках зі своєю Світланою, а тут просто відіграє роль за контрактом. І байдуже йому на цих дівчат, і на те, що вони там говорили, що вони відчувають. У всіх своїх оглядах я підкреслювала, що у нього нуль зацікавленості до дівчат. І от тепер, в передостанній серії, він раптово захотів їх послухати. А до цього ти чим займався? Ще Тарас дізнався, що Надія перебувала в аб'юзивних стосунках, що на неї підіймали руку, і що вона ще не думає навіть про свою освіту. Ой, Тарас, про це треба було питати, дізнаватися, говорити на початках, щоб зрозуміти, яка перед тобою людина, що вона пережила, які висновки зробила, які в неї цінності, який світогляд. Ну і Іра. Виглядала красиво. Білий костюм, пір'я, ну, сама ніжність. І тут навіть нема що коментувати, в Іри дуже гарна зовнішність, але знову цей образ сонної мухи. Вона ледь речення докупи збирає. Ну ти ж уже знаєш Тараса, ти кажеш, що він тобі подобається, тобі не загрожує зараз небезпека. Він тобі поставив прості питання, ти сидиш один плюс один скласти не можеш. Бекає, мекає. Мені на це вже просто тошно дивитись. Бо на інтерв'ю Іра дуже жваво розмовляє. А тут на камері починається знову ця гра. Від Іри Тарас почув, що вона інтроверт, вона досить закрита, що їй вистачає спілкування з її мамою, що вона самостійна, любить проводити час наодинці або просто посидіти вдома, нікуди не йти. І тут Тарас, звісно ж, наодинці з камерою видає фразу про те, що в нього купа друзів, що вони можуть просто так приїхати до нього додому поквасити до ранку, що подружки, серед яких всім відома Наталка, може запросто приїхати пересаджувати йому вазони.
Що б це не означало. І він не знає, чи це буде комфортно для Ірочки. Тарас вручає всім трьом дівчатам троянди, ніхто не піде додому сьогодні. І нам показують анонс наступного випуску, що знову в них будуть побачення. І ось тут для мене все остаточно стало очевидним, що сьогодні мій останній огляд буде цього холостяка. Та й, в принципі, останній був його перегляд. Навіщо? Навіщо ще побачення? Навіщо ще один випуск? Щоб що? Тарас уже чітко озвучив, що йому хочеться холостяцького, вільного життя з п'янками, подружками, гульками. Вдень він поїде поїси маминого оселедця під шубою, вночі рване, як він там казав, квасити до ранку. І думаю, мабуть, саме через це його колись не було на церемонії троянд, бо він потім так і не пояснив, де пропав і чому йому було зле. І, мабуть, через це в нього й розпались два попередні шлюби. Яку сім'ю, Тарас, ти плануєш будувати? Про яких дітей ти зараз думаєш? Щоб твоя жінка з новонародженою дитиною розважала твоїх гостей, прибирала за ними, або чекала, поки ти там наавтопатишся з друзями? Чому ти не озвучив свої думки, ось цю тягу до вільних, розслаблених стосунків дівчатам тут і зараз? Ти вже бачиш, з ким у тебе цього не буде. Чому ти не відпускаєш дівчину, прямо сказавши їй в обличчя, а ховаєшся отам по гримерках, сидиш нога на ногу і філософствуєш лише на камеру? Чи це спеціальний такий сюжетний хід, що перед фіналом Тарас раптом ось це все видав, озвучив, щоб ми, глядачі, пожаліли дівчат і щиро побажали їм бути подалі від нього? А після останнього випуску він скаже: ну, було прикольно, але ми різні, нас не склалось, і запостить спільну фоточку зі своєю Світланою. І для нього це буде чистий вихід, таке публічне алібі, що він озвучував ще перед фіналом, які в нього плани на життя. Не знаю, якщо навіть повірити в непостанову шоу, в що я не вірю, то навіщо ще побачення? Ну що там зрозуміти? З якою дівчиною краще лежати в ліжку, судячи з анонсу і сцен, які нам показали, що будуть в наступну п'ятницю? Яке ти плануєш майбутнє з Ірою, Тарас? Якщо дівчина озвучила, що мріє про сім'ю, після всіх вимушених переселень їй потрібно, щоб дім був фортецею, а не прохідним двором. Вона говорить про власний простір і спокій, а ти про повну хату гостей. От навіщо тобі з Ірою ще одне побачення? Що зміниться? Потіскаєш її зайвий раз? Яке ти плануєш майбутнє з Надією, хочу я запитати? Після задоволення фізичного, що буде далі? Вона емоційна, вона ревнива, а ти актор, маєш багато ролей з поцілунками, постільними сценами, в тебе багато подруг жінок, а ми, глядачі, вже знаємо, що Надія до цього відноситься негативно. А ти не знаєш, бо ти й не питав. Вона ще не знайшла себе в цьому житті, не знає, хто вона, ким хоче бути, яку професію. А твоя мама чітко дала зрозуміти, що тобі потрібна самодостатня, щоб не сиділа в тебе на шиї, і ще й щоб очах берегла, і ще й їсточки щоб готувала. Ну хіба це схоже на Надію? А ти з мамою одне ціле, Тарас, і послухаєшся її думки.
А яке ти плануєш майбутнє з Настею, якщо сьогодні казав, що тобі вже не вистачає від неї чуттєвості? На початку ще тільки, а вже щось не вистачає. І якщо би ти питав Настю про щось, то дізнався, що вона обирає себе. А для тебе, судячи по випусках, дуже важливо бути на першому місці, щоб тебе боготворили прям. Отже, зробивши свої висновки, я виходжу з цієї гри, бо відчуваю, що мене просто перестали поважати як глядача. Але це не означає кінець розборів. Я і далі ділитимусь своїми думками про шоу, серіали, книги, медійні події, бо мені це самі цікаво. Якщо вам це близько, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, але, будь ласка, без образ. Дякую за увагу, ставте вподобайку і до зустрічі у наступних відео.